Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ 9. Лишалося ще відбути візит до Кренстона, що лежить на південь від Бостона, на відстані трохи більшій, ніж Іпсвіч, коли їхати на північ. Після катастрофи, якою обернулося знайомство Дженніфер з моїми батьками, я без особливого ентузіазму думав про зустріч із майбутнім тестем. Я уявляв собі, як на мене вихлюпується потік італо-середземноморських емоцій, ускладнених тим, що Дженні – єдина дитина, обтяжений тим, що зростала вона без матері під наглядом батька, який, отже, став для неї найдорожчою в світі людиною. Одне слово, я мав зіткнутися з тими емоційними комплексами, які складають зміст підручників з психопатології. І до цих обставин слід додати ще й ту, що тепер у мене за душею не було ані цента. Справді бо, уявіть собі на хвилинку симпатичного юнака-італійця Оліверо Беретто з околиці міста Кренстона, який з'являється до містера Кавіллері, пекаря, що годує тістечками ціле місто, і каже: «Я хочу одружитися з вашою єдиною донькою Дженніфер». Яке запитання поставить йому старий перш за все? Звісно, він не стане розпитувати Беретто про щирість його почуттів, бо переконаний, той, хто знає Дженні, не може її не кохати. Ні, старий поцікавиться іншим. Беретто, на які доходи ти утримуватимеш її? А тепер уявіть собі, що скаже добрий старий містер Кавіллері, почувши, що принаймні на 3 найближчі роки його майбутній зятьок планує зовсім протилежне – жити на утриманні своєї дружини. Чи не вкаже після цього добрий старий містер Кавіллері женихові на поріг? І чи не допоможе йому опинитися за дверима добрим штурханом? Ладен закластися місцем для таких штурханів призначеним, що саме так він і зробить. Тепер ви розумієте, чому тієї травневої неділі я жодного разу не перевищив дозволеної швидкості, прямуючи на південь автострадою номер 95. Навіть Дженні, яку моя шоферська розважливість спочатку тільки радувала, трохи згодом запитала, чому ми не виходимо за 40 миль на ділянці, де дозволено 45 на годину. Я послався на розхитаний передок, але вона, звісно, не повірила. «Розкажи мені ще раз, Джен!» Терпеливість ніколи не належала до її найбільших чеснот, а сьогодні їй уже просто набридло підбадьорювати мене відповідями на нескінченні і переважно дурні запитання. «Ні, досить! Ну, ще тільки один раз, Дженні, будь ласка. Ну, слухай, я подзвонила йому і сказала. Він відповів «гаразд». Англійською мовою. Підкреслюю це, бо...
Ти, здається, думаєш, що по-англійськи він ні бе, ні ме, знає хіба кілька лайок. Але що означає гаразд? Невже ти хочеш сказати, що на юридичний факультет Гарвардського університету прийнято людину, яка не може визначити зміст слова «гаразд»? Це не юридичний термін, Дженні. Вона торкнулася моєї руки. Хвалити Бога, це я розумію, але мені все-таки потрібна була ясність. Я мусив знати, що чекає мене попереду. Гаразд може означати й інше. Скажімо, я всяке переживав, переживу і це. Глянувши на мене, вона вкотре вже детальніше переповіла розмову зі своїм батьком. Він радіє, щиро радіє. Ясна річ, посилаючи доньку до Редкліфа, він зовсім не покладав надій на те, що вона повернеться до Кренстона і одружиться із сусідським хлопцем, який, до речі, освідчився їй перед від'їздом. Батька спочатку ошелешило те, що дочка його стане місіс Олівер Берет четвертою. Отямившись, він застеріг дочку: «Не порушуй 11-ї заповіді». «А що в ній?» – спитав я. «Не цурайся свого батька». «Ясно. Оце і все, Олівере, їй богу. Чи знає він, що я бідняк? Знає. І його це не обходить? Принаймні це те, що нас робить рівними. Але йому приємніше було б, якби я мав хоч якийсь капіталець. А тобі хіба не було б приємніше? До кінця нашої подорожі я вже їхав мовчки. Дженні мешкала на Гемільтон-авеню, нескінченній вулиці, забудованій дерев'яними домиками, перед якими з затінку миршових дерев бавилися дітлахи. Проїхавши кілька кварталів у пошуках стоянки, я відчув себе так, наче потрапив у чужу країну. Доти я ніде в Америці не бачив на вулицях такої кількості людей. Діти дітьми, але не менше було й дорослих. Цілими сім'ями сиділи вони на ганках із інтересом, вартим кращого застосування, спостерігали, як я припарковую машину. Дженні вискочила першою. У Кренстоні вона виявляла дивовижну моторність, нагадуючи мені верткого коника. Коли глядачі на ганках побачили, кого я привіз, із їхніх горлянок вихопилося одностайне, майже як на стадіоні, оглушливе вітання. Та це ж мала Кавілері, гордість і окраса нашої вулиці. Після таких овацій на її честь я не зразу наважився вийти з машини. Що як мене сприймуть за отого, мною самим вигаданого Оліверо Беретто, не вартого їй навіть услід ступити. «Агов, Дженні!» – гукнула соковитим басом котрась із матрон. «Добрий день, місіс Каподілупо!» – так само басовито озвалася Дженні.
Я виліз із машини і відчув, що опинився в центрі загальної уваги. «Слухай, а що то за хлопець?» – прогриміла місіс Каподілупо, демонструючи цілковиту зневагу до тонкощів гарного тону. «Та так, ніщо!» – крикнула у відповідь Дженні і тим, хоч як це дивно, враз повернула мені самовладання. «Можливо», – мов з гармати бахнула місіс Каподілупо в моєму напрямку, «але дівчина, яку він привіз, це таки щось, це золото». «Він знає», – відказала Дженні. Потім вона обернулася, щоб заспокоїти сусідів, і по той бік вулиці. «Він знає!» – крикнула вона і до тієї трибуни своїх уболівальників. А тоді взяла мене, мов чужинця в раю, за руку і повела сходами до дверей будинку номер 189А. І ось, нарешті, я ніяково зупиняюсь на порозі. Дженні каже: «Знайомся, мій батько». І Філ Кавілері, жилавий, на око 5 футів 9 дюймів, 165 фунтів, чоловік років десь під 50, типовий мешканець Род-Айленда, простягає мені руку. Відчуваючи її дужий потиск, я кажу: «Добрий день, сер». «Філ», – виправляє він мене. «Так мене звуть, Філ». «Добрий день, Філ, сер», – промовляю я, все ще тиснучи йому руку. А по хвилі збентеження переляк, коли містер Кавілері, випустивши нарешті мою руку, обертається до дочки і на повен голос горлає «Дженніфер!» А потім вони кидаються одне до одного, обіймаються міцно-міцно, погойдуються з боку в бік. І все, що містер Кавілері може сказати з приводу даної ситуації, зводиться до одного слова, повторюваного тепер уже стиха: «Дженніфер!» І все, що може відповісти йому дочка, випускниця Редкліфа і власниця диплома з відзнакою, зводиться теж до одного слова: «Філ!» І я відчуваю себе третім зайвим. Того дня мені здорово придалася звичка, засвоєна разом з іншими канонами гарних манер. Мене привчили не розмовляти з повним ротом, а що Філ та його дочка робили все, щоб я безнастанно щось жував, то на розмови мені просто не лишалося часу. Боячись образити господаря, я ум'яв рекордну кількість італійських тістечок, не менше як по два кожного гатунку, а потім потішив обох Кавілері, виголосивши промову на тему, які з них були найсмачніші. «Він молодець», – сказав Філ Кавілері своїй дочці. Що це означає? Мені не потрібно було визначення слова «молодець», просто я хотів знати, чим, якими з небагатьох моїх учинків заслужив на таку похвалу. Тим, що вгадав, які тістечка найкращі? Чи тим, що й Філ у потиску моєї руки відчув силу? Чим? «Я ж казала тобі, що він молодець, Філе», – усміхнулася дочка містера Кавілері.
Казала, казала, погодився її батько. Але я мусив на власні очі переконатися, а тепер переконався. Олівере, звернувся він до мене. Слухаю, сер. Філ. Слухаю, Філ, сер. Ти молодець. Дякую, сер. Щиро дякую за ваші слова. Ви знаєте, як я ставлюся до вашої дочки, сер. А тепер і до вас. Олівере, урвала мене Дженніфер. Чого це ти рюмси розпустив? Чого белькочеш, немов шмаркач жовторотий? Невже ти... Дженніфер, спинив її містер Кавілері, невже ти не можеш обійтися без лайки? Не забувай, що цей сучий син наш гість. За обідом тістечка, як виявилося, подавалося лише для того, щоб заморити черв'ячка. Філ спробував повести зі мною мову. Самі знаєте про що. Він чомусь забрав собі в голову, що може помирити Олівера третього з Олівером четвертим. «Давайте я побалакаю з ним по телефону, як батько з батьком», – запропонував він. «Не треба, Філе, це нічого не дасть. Я не можу сидіти, згорнувши руки. Як це так, щоб батько відмовився від рідної дитини? Але ж я теж від нього відмовився, Філе. Щоб я такого більше не чув!» – вигукнув він, скипаючи непідробним гнівом. «Батькову любов треба поважати, нею треба пишатися. Батькова любов – це особлива, рідкісна любов». «А тож, рідкісна, надто в моїй родині», – сказав я. Дженні весь час бігала з кухні до їдальні й назад, отож розмова точилася без її участі. «Зв'яжи мене з ним по телефону», – знову попросив Філ. «Я все залагоджу». «Ні, Філе, між батьком і мною більше не існує телефонного зв'язку, між нами холодна війна». «Ет, повір мені, Олівере, твій батько відтане. І хочеш знати, коли саме? Коли ви надумаєте піти до церкви». В цю мить Дженні, яка розставляла блюдця, кинула батькові багатозначне. «Філе!» «Що, Джен? Ти згадав про церкву?» «Так». «Розумієш, воно трохи того, не клеїться». «Он як!» – звів брови містер Кавілері, а тоді, зробивши поспішний і неправильний висновок, вибачливо обернувся до мене. Я не маю на увазі обов'язково католицьку церкву, Олівере. Цебто Дженніфер, звісно, вже сказала тобі, що ми католики, та про мене хай це буде твоя церква, Олівере. Я певен, що ваш шлюб Господь благословить у будь-якій церкві. Одного погляду на Дженні вистачило мені, щоб зрозуміти, в телефонній розмові з батьком вона цього питання не торкалась. «Олівере, я не наважилася випалити все зразу», – пояснила вона. «Це було б як обухом по голові». «Про що мова?» – благодушно спитав містер Кавілері. «Коли вже вам треба бити мене обухом, то бийте, діти, бийте мене всім, що у вас назбиралося». «Мова про благословення Боже, Філе», – сказала Дженні, уникаючи його погляду. «Далі, Джен, далі», – голос містера Кавілері чи не вперше затремтів. «Розумієш, ми... Як це тобі пояснити? Ми проти Філа», – видавила вона, очима благаючи в мене підтримки.
Проти Бога? Проти будь-якого Бога? Дженні ствердно кивнула. Дозвольте мені пояснити, попросив я. Прошу. Розумієте, ні я, ні Джен у Бога не віримо і лицемірити не хочемо. По-моєму, він прийняв це пояснення тільки тому, що дав його я. Можливо, почувши його від Дженні, він ударив би її. Але цього разу вже він був третім зайвим. Він був чужинцем. Утупившись очима в підлогу, тому, видно, що не хотів дивитися на нас, він помовчав, а тоді сказав: «Гарні мені діла. А чи можна поцікавитись, хто ж у такому разі оформить ваш шлюб?» «Ми самі», – відповів я. Він приголомшено глянув на дочку, мовляв, невже це правда? Вона кивнула. Я все сказав правильно. Після тривалої мовчанки він повторив: «Гарні мені діла». А потім запитав мене, як майбутнього юриста, чи такий шлюб вважатиметься, як би це сказати, законним чи що. Дженні пояснила, що церемонію проведе в Гарварді університетський капелан. «Ага, все-таки капелан», – пробурмотів Філ. А наречений і наречена обміняються відповідними фразами. Отже, наречена теж говоритиме? Спитав він так, наче саме це з усього почутого може його доконати. «Філіппе», – сказала його дочка, – «невже ти можеш уявити собі ситуацію, за якої я б мовчала?» «Ні, дитина моя», – відповів він, зобразивши жалюгідну подобу усмішки. «Видно, тобі теж без промови не обійтися». Коли ми поверталися до Кембриджа, я спитав Дженні, якої вона думки про наш візит. «Усе було гаразд», – відповіла вона.